Клювастер отакий. Пацани, я в шокі, пацани, я в шокі. Глянь, глянь, що він творить. Ні, карась, карась, пацани, перший весняний карасик, гляньте який. Привіт, друзі, привіт, незламні. Ви на каналі Flagman Риболовля та Туризм. І сьогодні в кадрі в нас буде зовсім неочікуваний весняний карась. Тож залишайтесь з нами, ставте лайкоси, коментуйте наш відосик. Погнали рибалити. Прикольна рибка, друзі. Клювастер отакий. Ох, весна нам дарує клювастери. А ще позавчора був сніг. Ну, хто де дам? Диви, яка мамка. Ю-маю. Ти диви, яка мамка. Оце батон. Це те, що має назву батон. Біжи до садка. Друзі, розгодував пліточку. І вона пішла цікава, цікава, пацани. Цікава рибка. Вже дійсно прохідна, гляньте яка. Глянь яка. О, це красотка. Ну, а холодна яка весняна. Ну що ж, ми продовжуємо. Даємо принаду. У нас мотиль, у нас опариш. Ну.
Хлопці, йде роздача. Поставив її на принаду. Трішки спочатку прийшлось попрацювати, пошукати її, попригати по відстаням, трішки розібратись з поводками, але ну, почав системно годувати і пішла гарна рибка. Ну, таку приємно ловити, тому будемо продовжувати. Ох, ох. Коротше, друзі, які справи. Зранку спробував трішки перевірити наявність карася. Чу-чу-чу-чу-чу. Так, до садочка. Наявність карася, але він ще, ну, не відгукнувся. Ще трішки прохолодна вода. Хоча поодинокі випадки лову його були. Ну, справа вся в тому, що у нас посеред неділі пройшов сніг, пройшов холодний дощ, тому він якби, ну, температура води впала по ехолоту на 1 градус. Ну, це для карася це багато. Він може заартачитись та не клювати. Тому спробував зараз поставити рибку на принаду. Обрав таку приємну відстань, приблизно руслова частина тут 50 обертів. Ну, скажу відверто, багато я дав принади, як для весни. Багато. 5 таких добрих годівниць. І зараз темпую. Повідець був 50 сантиметрів, він, ну, той, що я розраховував на карася, він не працював. Ну, працював погано, були холості покльовки. Ну, зробив приблизно 1 метр. І пройшла отака дебела риба, пішла, дебела плотва була. Ну, диви, що вона робить. Диви, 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 що вона робить. Вона чекала, чекала, поки я її розгодую. Ну і почала ловитись. Так, інколи влітає, ну, не дуже мамки такі. Інколи ось ця місцева сранька. Ну, розумієте, без неї нікуди, без неї нікуди. Вона буде влітати, але, ну, потрішки фільтрувати її мені почало вдаватись. Принадка чорна. Це холодна вода, ну, звісно, холодна вода. 4 градуси. Вода в водоймі. На секундочку.
Ну ось так працюємо. Давайте розгадуємо цю ділянку добряче та побачимо, що ж у нас буде в процесі. Ми сьогодні до обіду, а може трішки після обіду будемо бачити, як розвиваються наші обставини. Половимо. Ну, а ви побудьте з нами, поставте вже лайкосик. Може, там піде напруху. Ну, середня така рибка, але вже все одно цікавіше. Цікавіше, ніж ми ловили ось цю місцеву пліточку ще 2 тижні тому. А прохідна ще не пішла. Ну, не пішла, не та температура, але ну, з кожною добою водичка тепліше і тепліше, і вона починає прокидатися, її інстинкти гонять до місць нересту. Сьогодні, до речі, приїхав. Ну, ще темно. Знаю, що потрібно ж тут місця займати. Ледь знайшов одне місце. Якби ще, ну, хвилин на 10 вже б не сів би. Ось так у нас тут рибаки. Ну, це ж сьогодні ще субота, розумієш. Люди бажають трішки відпочити від цього всього. Ой. Ну, давай, мала і не дуже мала, клюй. Особливо не дуже мала. Ну, глибина 1,20 м, не більше, не більше. Ще потрішки просаджується вода. Уходить оця повінь. Ще одна гарна рибка відпочивала на зворотній течії. Ну, така вона, така тихенько так йде до мене. О, о. Друзі, це може бути карасямба. Я не впевнений, але... Ні, це плітка, але яка мамка, яка мамка, йо-майо, блін. Глянь, яка. Ні, карась чи карась? Ні, карась, карась, пацани, перший весняний карасик, гляньте, який. Ось він. Оце дочекались, блін. Фу.
Блін, ну він такий, як плотва, ну це карась, ви розумієте, це зовсім інше, гляньте. Ну, привіт, дядько, привіт, чого такий холодний? <laughs> Привіт, блін, я такий радий не був вже досить давно. Слухай, ми не бачилися майже 3 або 4 місяці. Так, ну блін. І клівастер же ж дав класний. Так, дай гачок, дай гачок. Підеш у садочок, дай гачок. Блін, ну гачки, ну це просто мистецтво. Так сикуть рибу, ще потім не віддають. Блін, ну весь кайф риболовлі тільки починається. Друзі, течія йде по річці, йде праворуч. Ось так б'ється в наш берег. Йде по нашому берегу. Потім так метрів 150 від нас б'ється в скалу і крутий поворот на 45 градусів уходить правіше. І ось тут під нами йде течія, але якщо робити закид, ну, приблизно далі 50 метрів, там вже йде така зона покою, зона спокою. Мабуть, там трішки навіть обратка йде, обратна течія. І ось тут не клює риба. І якщо спробувати тут половити, здається враження, що риби взагалі нема в річці. Але перше правило навесні – рибу потрібно знайти, потім розгодувати, підлаштуватись під неї і потім ловити. Навесні вона дуже слаба і не дуже їй подобається триматися течії. А от обратна течія, о, це те, що треба. Там вона харчується, там вона відпочиває. Ну і от там дає покльовки. Блін, от риболовля пішла, я тобі кажу. Так, це не карась, ну блін, вся риба, ну гарна, приємна, ну. Я не знаю, може це після зими, ну взагалі, ну навіть ось така, гля. Так, і сюди. Класна рибалка. От за що люблю весну? За те, що ти, ну, ти не розумієш, яка риба в тебе клюне наступна, який в неї буде розмір. Таке от елемент непередбачуваності присутній.
Так. Два-три мотилика. Маленька піночка. У годівничку трішки мотилика. А я, коротше, сижу на тижні, дивлюсь ролики на ютубчику, знаєш, там після роботи. Люди у Херсоні карасів ловлять. Сидиш такий, думаєш, коли вже в нас піде, коли вже в нас піде. А ось це самий початок. Самий початок. Він у нас тільки-тільки почне. Ну, звісно, в Херсоні там тепліше. На їхніх там затоках, лиманах. У нас течія постійна, холодна вода. Йде. Ну, перші рибки, перші. Мені би ще оце один-два і все. День сьогодні вдався. Ну, почекаємо ще у нас. Ще ми ніколи нікуди не збираємось. І головне, знаєш що? <laughs> Дивлюсь ці ролики з Херсону. Ну, як люди ловлять. А в них там карась, ну, дуплетом йде. На два гачка ловлять. На поплавок, на фідер. Ну, до речі, друзі, передайте привіт з Херсону. Напишіть коментарі, хто дивиться. Напишіть у коментарях, ну, чи справді так, чи що воно, чи то прошлогоднє, я щось не розумію. Ну, начебто у нас тут недалеко до вас, але у вас вже класна рибалка йде, а в нас тільки-тільки починається. Напишіть і лайкосик не забудьте нашому карасику. Друзі, класна риба, класна, знову класна риба. Лівіше погнала, лівіше. Потрібно розвертати. Так, чу-чу-чу-чу, не йди в очерет, не йди в очерет, там поводець 0,1. А карась, карась, карась. Ну. Ну, пишіть у коментарях, пішов карась у когось чи ні? Ха. Ну, карась же ж. Ось так. Хух. Почав проклюнутись, ну, ближче до обіду. Зранку була тільки пліточка. Продовжуємо.
Ну така, майже залікова. Риба холодна. Ще зима в неї. Знаєш, працює вже опариш. Ну, точніше, піночка працює. Це мене, ну, відверто кажучи, дивує, тому що, ну, якби температура води та й погода в нас достатньо прохолодна, але на чистого мотиля, ну, якось і, ну, покльовка, звісно, є, але вона, ну, і доводиться доволі тривалий час чекати. А піночка, ну, якось може акцентовано на дні презентується, ну і покльовка йде чаще. Карась проклюнувся, побіг далі, і знову плітка у нас в ефірі. Невеличка, але після тривалої зими теж приємно побавитися нею. Ну, така місцева жителька. Так. Аварія. Пацани, я в шокі, пацани, я в шокі. Глянь, глянь, що він творить. Не надо оце опять туди йти. Ні. Пацани, я в шокі. Хлопці. Глянь, кабан. Так. Звук відпав. Глянь, яка морда кругла, глянь. Глянь, який пацюк, йоханий бабай. Це ж рибина, блін. Давай отак. Глянь. Друже, вставай з дивана, ти диви, які риби вже клюють. Та який наїдений, да? Хоча за зимку, блін, суцільний кайф. Та ти що? Машина. Ну що ж, друзі, ось такий підсумок нашої сьогоднішньої риболовлі. Ви дивіться, яка гарна риба.
А плітка яка. Плітка завбільше карася, гля. Ну що ж, наостанок хочу побажати всім таких рибалок. Риболовний сезон, риболовний фідерний сезон тільки розпочався, тому всім трофеїв. Це був канал Flagman Риболовля та Туризм. Пока, пока, всім пока.